Всім привіт на моєму каналі! Саме сьогодні я хочу показати вам, які в мене зараз в роботі є процеси, як по вишивці нитками, так і по алмазній викладці. Сьогодні я взялася за продовження відшиву саме цієї зимової картинки з будиночком. Я її активно відшивала минулого місяця і десь 2 неділі, можливо півтори, я її не брала в роботу, тому що активно відшивала ведмеді на полиці, китайський набір. Подивіться, хто до мене прийшов, моя помічниця. Мері, ти будеш мені допомагати знімати відео? Ось так вона вже підросла в нас, дуже активна дівчинка. В телевізорі відсвічує лампа. Підсвічує того, що вже вечоріє, і потрібно вмикати освітлення, щоб було краще видно все. Оригінал такої картини теж фірма DIMENSIONS, але я відшиваю по китайському набору з нанесеною канвою. Тут в мене і схема, прев'ю. Звичайно, прев'ю взагалі не передає того, що виходить. Після відшиву бексіча буде ще краще все виглядати. Зараз покажу вам, що в мене виходить. Подивіться, так, Мері, зараз я її заберу і покажу вам. Значить, дивіться, що в мене є готового на сьогоднішній день. Звичайно, можливо, не всім зрозуміло, що тут зображено, тому що на білій канві більш чітко все видно, а з нанесеним малюнком трішки виходить мішанина якась, да? Але все рівно видно. Дивіться, я відшила повністю небо. Тут ялинки, ті, що далеко зображені, вже відшила. Сніг частково відшила, частинку будиночка, зараз віконечка саме відшиваю, трішки даху відшила ось тут. Вже дуже хочу цю лисичку відшити і оформити її бекстічем, щоб було чітко видно, що це лисичка.
Зараз відшиваю будиночки. Після відшиву ось цього будиночку планую перейти до цього дерева. Звичайно, сама краса з цього дерева буде вже після відшиву бексіча, потім після чого буде чітко видно, що й до чого. Дуже цікаво відшивати будиночки, того що, якщо чесно, трішки нудновато було відшивати небо, того що ви бачите, тут такими полями прям однотонними іде в нас відшив неба. Ось такими великими ділянками в одних кольорах. Ну, а в будинках набагато цікавіше починається така цікавіша робота. Мені дуже подобається, тим більше вже відшиваю віконечка. Дуже цікаво, робота прям летить. Розмір цієї картинки в мене 14 каунт 30 на 20, але це розмір самого полотна, робота трішечки менша. Саме полотно трішки зам'яте, тому що я відшиваю на руці, так як картинка маленька, мені зручніше просто на руках відшивати, без п'ялиць. Зараз в голці жовта ниточка, тому що я зараз відшиваю віконечка самі. Тут поруч в мене ниткоодягач, дуже активно теж ним користуюся, дуже подобається. Покажу вам, які відтінки ниток в наборі. Багато темних відтінків. Тут ось такі для віконечок оранжеві і жовті. І для неба, для снігу ось такі сині, блакитні. Ну і тут, звичайно, фіолетові теж є. Ниток вистачає, навіть буде багато залишку, я вже бачу. Мені здається, половина ниток залишиться точно. Можна буде відшити ще один такий набір. Звичайно, по китайському набору з нанесеною канвою все відшивається дуже просто і легко. Єдине, що я під час вишивки розмовляла з чоловіком, трішечки якби заговорилася і тут неправильно повідшивала сірі кольори, трішечки розпорювала, але нічого там не буде помітно, того що все акуратно розпорола і перешила по-новому. Ну, тут буквально десяток хрестиків, можливо, я розпорола. Подивіться на цих помічників. Лакі. Почув, що прийшла Даша, вона гуляє з подругою на дворі. Прийшла додому і він вже її чекає, подивіться.
Також покажу вам своїх улюблених ведмедів. Якби оригінал картини від Dimensions я відшиваю також по китайському набору Joy Sunday, канва з нанесеним малюнком. Дуже зручно. Дуже мені подобається відшивати цю картину. Як на мене, виходить все просто чудово. У мене вже відшитий ось цей ведмедик дівчинка, тато ведмідь. Зараз відшиваю маму ведмедицю, саме відшиваю її ось мордашку, голову. А тут рука вже відшита, тут буквально, бачите, декілька малесеньких діляночок потрібно подошивати. Розпочала відшивати плаття, ніжки її, оця готова вже, працюю над відшивом цієї. Ніжки немає ще бекстічу. Побачу, чи я після відшиву поперу цю картину, а потім буду відшивати бекстіч, чи, не знаю, можливо, зараз відшию, тому що якби його тут теж багатенько буде. Можливо, зараз на цих двох ведмедях відшию, а потім буду продовжувати відшивати маму ведмедицю. В мене тут фон готовий тільки з цієї сторони. Потрібно ще весь цей. У мене тут, до речі, де фон відшивається, ось ця ніжно-рожева ниточка закінчилася. Я відшила менше половини фону, і вона вже закінчилась, потрібно докупити. Дуже вим'ята картина, того що відшиваю без п'ялиць на руці і закручую в рулончик. Тут, де вже відшита ця частина, закручую в рулончик, тому така вим'ята. Звичайно, можливо, треба було попрасувати перед відео, але вона в мене в роботі. Я сьогодні також її відшивала в день, то вже показую, як є. Вибачайте, якщо щось не так. Теж все чудово виходить, мені дуже подобається. Звичайно, тут в сердечкові я відшила сердечко не зовсім по схемі, по тому, як тут було все зображено. Якось мені не дуже сподобалось те, що виходило все от таким кольором. Я трішечки зробила блендів сама, тут якби намішала, але, здається, так гарненько все вийшло. Мені сердечко так подобається. Теж дуже хочу завершити в цьому місяці вже цю картину, щоб брати новий процес. Не люблю розводити багато процесів, так максимум там 2-3 процеси, активно хочу їх просувати. Не люблю, коли в роботі там 5 і більше процесів, потім виходить дуже довгий відшив. Вони прямо відшиваються як не півроку, то рік ті картини.
А я так хочу, щоб декілька місяців і завершувати. Ну, звичайно, ще дивлячись, яка картина, того що маленькі картинки відшиваються дуже швидко. А ось такі великі, для мене це велика картина. Подивіться, ось моя рука і саме полотно. Не пам'ятаю розмір. Прев'ю. Схема є біля мене. Але я не бачу, який розмір. Я не бачу тут, який розмір картини, але вона для мене завелика. Тому відшиваю її вже 3 місяці. Звичайно, з великими переривами. Якщо взяти все разом, то її за місяць можна запросто відшити. Якби її відшивати по кілька годин день при дні. Але я влітку робила великі перериви, тому вона в мене так довго відшивається. Ось на такому етапі в мене ведмедики. В слідуючих відео, звичайно, я вже, надіюсь, покажу вам фініш цієї роботи. Ось така краса виходить. З бекстічем буде ще, звичайно, краще все виглядати, поки що так. Також тут в наборі ось такі чудові ниточки. Дуже мені подобається, теж є залишки. Єдине, що не вистачило рожевого кольору в квіточках, але це не проблема, докуплю і буду відшивати далі. Ось така краса. Є в мене майже готова ось така робота по китайському набору. Не знаю, хто виробник. Розпаковку ви бачили в одному із моїх відео. Я була просто в шоці від упаковки, від схеми в цій картині, в цьому наборі. Побачила, здається, Лукас. Здається, не пам'ятаю точно, Лукас оригінал, виробник такої картини. Я купила в Китаї. Звичайно, по оригіналу вона набагато більша, теж не пам'ятаю точно розмір. Але ця картинка невеличка і я її дуже швидко відшила. Тут прям зашивається все, і цей фон світленький, тут різними відтінками світлих ниточок. Все-все відшивається. Уявіть собі, по схемі немає бекстічу в цій картині. Подивіться, як все нечітко. Якби тут був бекстіч, було б набагато все краще. Я, звичайно, його буду робити сама, якби це для мене не просто, того що я ще не дуже якби вмію це все робити, але потрібно зробити і в шторі, і в квіточках, вазу, котика обов'язково треба бекстічем оформити, тому що вийшло щось таке, як декілька плям на полотні.
Подивіться, котик взагалі тут дуже-дуже розмитий вийшов. Для мене чомусь це киця, дівчинка. Насправді картина дуже красива по оригіналу. І по прев'ю, по фото на сайті китайському, коли я замовляла, ну просто краса. Дуже ніжна така, на мій смак. Дуже прекрасна прям картина, а у відшиві вийшло незрозуміло що. Я дуже розчарувалася, звичайно, після відшиву цієї картини. Все ж таки потрібно брати оригінал. Не раджу нікому саме таку картину купувати на сайті AliExpress, тому що це одне розчарування. Я купила приблизно за 130, можливо, гривень цю картину на AliExpress, а оригінал її коштує на наших українських сайтах, я дивилася, біля 800 гривень. Так, 750-800, дивлячись на якому сайті, який магазин. І, звичайно, я бачила відшив в Instagram оригіналу такої картини, виглядає просто шикарно. І я думаю, що я куплю все ж таки з часом оригінал і відшию цю картину ще по оригіналу, тому що сам сюжет мені дуже подобається. І ще таке, я так чую на рукодільних каналах, що дівчата дуже вірять в прикмети, коли відшивають, загадують бажання, коли відшивають там деякі картини. Я в це якби не дуже вірю, але в мене так вийшло, що на третій день, як я почала відшивати цю картину, у мене вже кішечка була відшита готова. Я, здається, відшивала вже кругом неї фон і вазу з трояндами. У нас з'явилася в домі кішка. Якби я взагалі не планувала, це ініціатива моєї донечки Даші, вона дуже собі захотіла кішечку. І в її подружки народила домашня кішка кошеняток. Їм було біля 2 місяців вже на той момент, як я відшивала цю картину. Тим більше, що моя Дашенька бігала їх бавити на протязі цих 2 місяців, того що ця дівчинка живе недалеко від нас. І вговорила мене взяти додому кішечку біленьку. Я її вже показувала в відео. Це наша білявочка, сніжиночка, пушиночка Мері. Ось так в нас вийшло, якби відшила тільки цю кицю і з'явилася в нас кішечка. Не знаю, чи це просто так співпало, чи дійсно щось є в відшиві картин. Ну, маю на увазі, що збуваються якісь прикмети, але ось так в нас вийшло. Хоча, повторюю ще раз, що я в такі прикмети, які зв'язані з картинами, не дуже вірю. Але хто знає.
Так що ось така картинка, вона в мене ще не попрасована, я її тільки попрала, якби добре зійшли всі позначки, тому що це була теж картина з нанесеною канвою, з нанесеним малюнком на канву. Все добре відійшло. Тут щось темненьке. Її потрібно тільки попрасувати, зробити бекстіч. Звичайно, оформляти цю картину я не буду, не планую, тим більше буду робити бекстіч сама, без схеми. Не знаю, що в мене вийде, але дуже хочу його зробити, щоб було хоча б щось зрозуміло і щоб була трішечки, краща кішечка. Це просто подивіться. Тим більше зблизька, дуже все піксельно. Ось така картина. Також трішки покажу по алмазці. Ось така ікона в мене вже готова. Мені залишається її тільки покрити лаком і можна оформляти. Ось така краса вийшла. По ній теж було окреме відео. Тут не повна викладка. Загубилася одна стразинка, треба покласти на місце. Ось така краса вийшла, дуже мені подобається. Покрию лаком і обов'язково її хочу оформити. Наприкінці цього літа розпочала ось такий процес. Викладку такого будиночка в алмазній техніці. Тут в мене круглі стрази йдуть, дуже гарно виблискують. Ось така краса виходить. Мені теж залишилося ось тут викласти ще стрази, трішки тут, і картина буде завершена. Ось такий виходить будиночок. Теж буде окреме відео по цій картині. Розмір 60 на 40. Теж купувала на китайському сайті AliExpress цю картину, ще, здається, в минулому році чи на початку цього року, я не пам'ятаю точно. Є відео з розпаковкою, кому цікаво, можете подивитися. В наборі тут йде багатенько кольорів, треба шукати прев'ю, щоб побачити точну кількість. Ось така краса виходить. Зразу прям була впевнена, що буду оформляти цю картину, тепер не знаю, можливо, і не буду оформляти. Подивлюся вже, коли закінчу викладку цієї картини. І, звичайно, ось така одна з найбільших моїх робіт. Такі ведмеді від фірми DIMENSIONS. Ну, це алмазна викладка з китайського сайту, з AliExpress, звичайно, але оригінал цієї картини — це фірма DIMENSIONS, вишивка нитками. В мене алмазна техніка, теж викладала круглими стразами. Ну, тут ниточка, звичайно, так як відшиваю картини і викладаю алмазкою, буває, що десь щось і причіпиться не те, що потрібно.
Теж так гарненько виблискують стрази. Але тут я хочу, дивіться, деяку заміну зробити. Мені не подобається у ведмедиках, ну так іде, якби по схемі, по картині, що тут, подивіться, наприклад, на цьому ведмедику є ось такі темні стрази. Ось тут, ось тут. Вони мені не подобаються. Я кажу, наче як вітрянкою обсипало цих ведмедів. Також ось тут в цьому є ці стразинки такі темні. Мені це взагалі не подобається. Я буду їх заміняти на схожі відтінки, наприклад, тут на оранжеву стразинку, тут на жовтеньку. Так само тут буду підбирати стрази жовті чи оранжеві. Буду дивитися вже по відтінках, ще коричневі, тому що це щось таке не дуже гарне. Мені теж тут залишилось ще трохи викласти внизу стрази, внизу картини, і десь тут ще декілька маленьких участочків. І картина буде готова. Ось така краса виходить. Ще дуже хочу купити на AliExpress таку картину у вишивці нитками від Joy Sunday і теж її відшити, тому що ведмеді Dimensions дуже мені подобаються. Вони дуже милі, такі, взагалі класні. Також буде цікаво порівняти дві готових роботи в алмазній техніці і у вишивці нитками. Такі дві картини порівняти. Звичайно, вишивка нитками буде набагато менша. Розмір алмазки моєї 70 на 50. Вона досить велика. Це одна з найбільших картин, які я викладала стразами. Ось такий невеличкий відеозвіт в мене вийшов по моїх процесах, які я відшиваю, викладаю стразами на сьогоднішній день. Знаю, що багато хто з моїх глядачів як викладають алмазні картини, так і відшивають нитками. У мене, як бачите, хобі змішане. Приблизно 2 роки тому я почала викладати алмазні картини, дуже цим загорілася. Ну, а цієї весни, 2022, така в нас непроста важка весна була, і я почала відшивати картини нитками. Це для мене великий антистрес, моє нове хобі, яке мене дуже захопило і дуже мені подобається. Можливо, в сьогоднішньому відео ви щось побачили новеньке, цікавеньке для себе. Мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, поспілкуємося під відео. Надіюсь, таке відео було для вас цікавим. Дякую, що були сьогодні зі мною. Мирного неба всім над головою. Бережіть себе та своїх рідних. Всього найкращого вам і вашим сім'ям. До зустрічі в новому відео!